Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження, це Audi A чотири дві тисячі десятого року, два літра на автоматі, на повному приводі, на таких злючих колесах. Дуже гарно виглядають, роблять вид машини. По салончику кожний салон, електрорегулювання, є камера заднього огляду, є люк, задній ряд майже як новий, дуже прикольно. Так виглядає. Приїжджайте, побачите вживу. Дуже прикольний автомобіль за свої гроші. Все є, що потрібно, є підкачки, повний електропакет, мультируль, автосвіт, кранчик. Все не затаскане. Так, з машиною є акти виконаних робіт. Все поміняно, що потрібно. Масло, антифрізи, всі жидкостя, помпи, по ходовій зроблено все, що потрібно. Сів та поїхав, без преувеличення. Приїжджайте, друзі. Автопарк Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Ми ждемо вас. Тест-драйв. Автівку можна купити в лізинг, за налічку, кредит або на обмін. Приїжджайте, дуже прикольний варіант.